Підходить весна, і ось так у нас виглядає в будинку вже стіл. Ось посіяли, посадили огірочки, посіяли ось сельдерейчик, так він у нас запакований стоїть у плівочки. Ось посадили огірочки. Тут у нас ось помідорчики ростуть. Скоро будемо пікірувати на днях. Покажу, як це будемо робити. Але ще в нас є ось така краса. Ось зацвіла в нас така лілія красивезна. І от такі в нас орхідеї ростуть іще. Цвітуть. Вони вже нам починають заважати, вже треба їх відціля убирати, тому що ставити ящики треба. Але ще хочеться подивитися, полюбуватися такою красою. Дивіться, які. Така ось дрібненька. Там он далі на вікні, там глоксинії, калачі. Але орхідеї дуже красиві. І треба садити розсаду. Ну що ж, будемо якось вирішувати це питання. Лілія 2 дні поцвіте і відцвітеться, вона швидко відходить, а орхідеї, звісно, цвітуть довго. Ну нічого, все буде добре.